Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор. Дивіться, нарешті спеціально приїхав сюди в суботу, в дощ, щоб показати вам е, дві такі, точніше, вірніше, одну таку саму нову модель скауту. Друзі, то реально то, е, чого довго всі чекали, бо от за моєю спиною стоять п'ятдесятки, вони дорогі. А то йде сороковка на чотири циліндри з реверсом, з рівною підлогою. Вона, в принципі, дешевше всіх сороковок, які е, зараз є з такими опціями. Тобто, е, я скажу, вісім дев'ятсот ціна, подивіться, вісім дев'ятсот, я не кажу обично в відео ціну, е, зараз скажу вісім дев'ятсот. До чотирьохциліндровий трактор, е, в принципі, на базі п'ятдесят. Єдине, що тут ідуть колеса менші, тут іде переднє йде шістнадцять на сім і п'ять, заднє йде двадцять чотири на дванадцять і два. Але, дивіться, я зараз сяду. Ровний пол. Здорове таке робоче місце, просторе. Сидіння регулюється, то що можна назад від'їхати. От. А, тут у нас реверс іде. вісім вперед, вісім назад. А, тут коробка передач. Так, дивіться, люди, я от сів, посадочне місце. Рычаги всі під праву, під ліву руку. Знову ж таки, повністю рівна підлога євроформату. От передок підтикається, от рычаг реверсу, воно, в принципі, ходить м'ягенько. Ой, я виключу. От така приборка сучасна, вже як типу фотоні інформативно, тут все показується. Світло, тобто, ну. От, ідемо далі. А, тут у нас іде штатних е, дві гідропари, два виходи ідуть вже в комплекті. От, потім з обох сторін такі ступеньки, сідати зручно, ручки, все як має бути. Сидіння амортизоване, от регулювання, воно ще назад від'їжджає повністю. А, получається, з такими підлокотниками дуже зручно. Потім йдемо назад, саме головне. Також всі гроші входить а, навіска, зовнішні циліндри йдуть, як в п'ятдесятці. Тобто примусовий підйом, примусове опускання вже є, і навіска посилена, вона вже може піднімати більше ваги, ніж там аналоги якісь ті ж ДВшки, сороковки, не набагато стоять дешевше, а там нема ні реверсу, нема ні нерівної підлоги, ні взагалі таких опцій. Потім йде розширений бачок, він іде пластик, але тут внизу є захист, металічна пластина, бачите, повністю все зашито спереду в захисті. Вот. І йдемо по мотору, зараз покажу. Зразу покажу по мотору. Так. Мотор у нас іде на газових опорах. От два опори стоять. От я зараз покажу вам шильдика на двигуні.
Так, мотор іде в нас КМовський. А, мотор іде в нас КМовський, тобто як в Донфенгу, як е, в самих дорогих е, брендах Донфенг сороковка стоїть е, близько там одинадцяти тисяч, наприклад, Д Т З сороковка стоїть десять чотириста. А тут фактично ви получаєте трактор десь даже краще, десь даже комфортніше, десь навіть більше по габаритах, по вазі. І за вісім дев'ятсот, і плюс для наших підписників, звісно, ще є знижка. Тому то дуже непоганий такий варіант, як я рахую. Вот, звісно, гідропідсилювач, от такі йдуть передні мости, рукава, ходовка. Вот, і штатні грузи стоять на задніх колесах, штатні грузи стоять на передку. Вот, іде який задній мост, теж показує близенько. Вот, то дуже крута, дуже така хороша модель. Тому, друзі, хто хотів собі тракторець, вот, хто хотів собі тракторець,
Ну, і сучасний, там, з реверсом, з гідровиходом, з усіма наворотами, і не переплачувати там за ті Донфенг, Д Т З купу грошей. От є дуже хороший варіант, така сороковка. Їх прийшло багато. Знову ж таки, для наших підписників діє система знижок на трактора, на навісне. Якщо будете брати, наприклад, що там плуга, є, фрези, будь-яке навісне, то, виходить, вам буде ціна йти, буде йти нижче і на трактора, і на саму навіску. Буде дуже вигідно. Доставка безплатна, безкоштовно по Україні, предоплати ми не беремо. Так що, кому цікаво, номер телефону бачите внизу, чи переходьте на наш сайт, дивіться, там більше інформації, характеристики і тому подібне. Ну і підписуйтесь на канал, як завжди, з вами був Мінітрактор Укр. Бережіть себе, слава Україні і шануємось. Пока.